Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. До вашої уваги моя нова книжечка в маленькому форматі на 4 сторіночки, але дуже цікава книжка, плюс ігрова ще обкладинка, ледве не забула. Отже, за 15 на 15 см на ігровій обкладинці в нас такі зіроньки, вони під сіточкою, міцною, і спить жирафик. Вперше робила так, щоб застібалася книжечка на задній стороні обкладинці, мені сподобалось, до речі. Отже, на першому розвороті у нас така імпровізована ферма. Тут живе у нас песик, песик в будці, ним можна грати окремо, і є цікавинка. У нас тут виглядає курочка і сховалося курча. Дуже дітки люблять такі іграшки, які ховаються. У песика є м'ячик, яким він дуже полюбляє гратися, та таке цікаве віконце. Застібається на гудзик домівочка і ферма. Ферма теж на гудзику. Тут у нас така божа корівочка, яєчка в такій кишенці і тваринки. У нас їх тут 5. Вивчаємо, які тваринки живуть на фермі, якою мовою вони розмовляють. А тут у нас ховався павучок. Ось дуже цікаво, на павутинці сидить. І тут у нас слоник-морячок. Він на повних вітрилах вирушає в подорож. Бусинки розвивають дрібну моторику, можна потягнути, тут резинка спеціально зроблена. А ведмедик у нас живе у лісі та дуже полюбляє малинку. Малинка є великого та маленького розміру, вивчаємо з дитинкою. У ведмедика рухливі лапки, можемо йому дати в лапки. Ось малинку він буде їсти. І сонечко у нас зроблене на магніті. Легко приєднується, від'єднується. Дітки дуже таке люблять. Така книжечка вийшла. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі та вподобайки і за підписку. Книжечка вільна до придбання і буде в описі, як це зробити, в описі під відео.